двадцять дев'ятого квітня в Україні буде проходити акція «Зробимо Україну чистою разом». Не омине вона і Вінницю, і в нас є координатор руху, це Владислав Сірик. Привіт!
Привіт.
І розкажи, будь ласка, про цей проект, як він буде проходити, хто може долучитися, ну, я думаю, що всі, і о котрій годині йде саме.
Угу. А проходить це все в рамках акції «Зробимо Україну чистою разом», яка організовує громадська організація Let's Do It Ukraine. Я є координатором у Вінницькій області. Загалом ця акція проходить по всій Україні і долучитись може будь-хто.
Тобто двадцять дев'ятого квітня, саме в цей день, наступну суботу, у всіх містах України всі вийдуть на вулицю, щоб дійсно почистити місто від бруду. Я правильно розумію?
Все правильно. Минулого року вийшло більше семисот тисяч людей, а цього року ми запланували мільйон людей на п'яти тисяч локаціях.
Угу. Ну, це вже досить великі показники. А скажи, будь ласка, от у нас в Вінниці куди можна приходити, чи потрібно записуватися, як все буде організовано, як все буде проходити?
А у нас є одна центральна локація, куди може прийти будь-хто бажаючий, а також можна знайти локацію в мобільному додатку Let's Do It Ukraine, він є на всіх платформах, або на сайті ел ді ю крапка ком крапка ю а. Там є інтерактивна мапа, можна знайти локацію біля свого району, або якщо ж все-таки не виходить знайти, то ми всіх запрошуємо на двадцять дев'яте квітня на десяту ранку в лісопарк. Ми починаємо прибирання, а будемо єднатися зі всією Україною і робити нашу Україну чистою.
А прибирання буде здійснюватися, ти говорив, по районах, да?
Угу.
Тобто охопить всю Вінницю.
Не тільки місто Вінницю, але й всю область. А в місті Вінниця ми запланували близько дванадцяти локацій. Там входить і лісопарк, і парк «Хімік», і ботанічний сад, і Вишенське озеро, навіть і, ну, інші міста, місця. Окрім зелених зон, ми також прибираємо прибережні, річки, озера, це все туди входить.
Ти розповідав, що не тільки по великих містах і по районах теж люди збираються, прибирають. От які містечка у Вінницькій області вже долучилися до цього проекту?
У нас зараз більше двадцяти районів. Одне з найвеликих – це Бар, Бершадь, Козятин, Жмеринка, Ладижин, Крижопіль, ну і багато інших.
А працює ваша організація з дві тисячі тринадцятого року, так?
Ну, близько цього так.
А ось як уже за цей час змінилася свідомість українців? От чи стали вони уважнішими до екології?
Звісно, відразу всіх змінити не вийде. І Не буває так, що в один день всі стали екологічно свідомими, почали сортувати сміття і не смітити взагалі. Але поступово ми змінюємо людей, і люди змінюються самі.
Ну, тут дійсно найкращий вихід – це не смітити. І тоді е, менше буде бруду і буде приємніше виходити до тих самих річок, в ліс і, і, і так далі.
Звісно, а коли нам кажуть, чому ми маємо цим займатися, адже у нас є влада, у нас є комунальні підприємства, те ж саме Ж К Г, вони мають це все прибрати. Ми їм пояснюємо, що смітять не в керівники, не влада, а люди смітять.
Не влада і...
Будь-хто йде, викинув папірець чи пляшку на узбіччя. Просто навіть не задумуючись, після себе забрати один пакет сміття з цієї галявини, де відпочивали, це взагалі не важко. Але спалювати і просто його залишати – це взагалі неправильно, і за це можна отримати великий штраф.
А яку шкоду ось несе сміття, яке часто люди залишають?
По-перше, це сміття дуже довго воно перероблюється самостійно. А звичайна пляшка пластикова, вона, здається, перероблюється більше ста або двохсот років, скло взагалі тисячу, а деякі матеріали взагалі не перероблюються.
Тисячу, так.
Одна батарейка, вона забруднює двадцять кубометрів е, ґрунту або чотириста літрів води. Це дуже багато, тому що, по-перше, кожен користується батарейками. Пульти, будь-які інші пристрої, вони не постійні, ці батарейки. Звісно, можна купувати ті, які заряджаються повторно, але вони занадто дорогі.
Найкращий такий варіант.
Це найкращий варіант, і він, по-перше, буде екологічний, тому що це матеріал, який не потребує такого швидкого використання і викидування. А наразі ми збираємо всі дані, де можна здати такі матеріали. Туди входять і лампи, і батарейки, і все інше, все, що ну, не можна просто викидати в урну.
До речі, давай ще розберемо по таких моментах, от як правильно сортувати сміття. Наразі у нас є два ящика – сухі відходи і мокрі відходи.
Угу.
Що ми можемо класти ось в сухі відходи і взагалі як правильно обробляти, ну, непотрібні нам речі перед тим, як їх викинути? Чи потрібно це робити?
Загалом наразі є така тенденція, що ділять, ну, це навіть не просто сортування, це просто поділ на сухі і вологі. Нормальне сортування – це на декілька фракцій. Найкраще це робиться в Німеччині, там вони, у них має, кожен будинок свій має декілька сміттєвих урн. Вони всі розподілені за кольором. Кожен колір має своє значення. Це, скажімо так, світові стандарти, яких мають дотримуватися всі. Ну, тому що щоб було простіше. Наразі у нас є тільки дві урни, сухі і вологі. Вологі входить Будь-які ем, органічні, ем, так, які е, не, не піддаються вторинній переробці і розкладаються самостійно е, без якоїсь шкоди.
Які розкладаються через якийсь період. Я просто дивилася от досвід Канади. Вони зробили спеціальні відра з картону, здається, вони паперові, але разом з тим вони не пропускають вологу і через деякий час вони разом ось з цими відходами вони розкладаються в землі. Ось такий приємний, цікавий факт.
Мгм.
А, а от стосовно сухих відходів, от чи потрібно прати пакети, от якщо вони в нас забруднені, як їх викидати?
В будь-якому разі ці пакети, е, ну, якщо правильно поділяти сміття на сухі і вологі відходи, то сухі відходи у Вінниці йдуть на Стадницьке е, сміттєсортувальне е, звалище, е, там завод знаходиться, і це сміття все сортують на конвеєрі.
Але наскільки мені відомо, що вже забруднене сміття, ті, ті самі поліетиленові пакети, пляшки, їх не можна переробити, тобто вони не можуть стати вторинною сировиною.
Угу.
Так чи, чи ні?
Так, є, є така проблема, що пляшки, поліетилен і скло має бути чисто, ну, хоча б чистим частково. І дуже є велика проблема з пляшками, тому що кожна пляшка має свій а, спосіб переробки, і тому для пляшок там взагалі окрема система сортування.
Ну, їх же ж сортують по кольорах, зелені до зелених, білі до білих.
По кольорам, да. Прозорі до непрозорих в такому плані. Однак, а якщо говорити взагалі про сортування сухих відходів і поліетиленові пакети, є така проблема. А, наразі а, такого повноцінного сміттєпереробного заводу в Україні масштабного немає. Є частково, коли, наприклад, в Києві, знаю, завод є, вони займаються окремо поліетиленовими пакетами і пляшками.
Угу.
А, роблять вони це досить ефективно. А, т- м, Я сам був на тому а, заводі, бачив а, пляшки, які вони збирають, і бачив, що вони з них роблять. Вони їх перероблюють, е, подрібнюють на маленькі матеріали. Чесно кажучи, е, я не знаю, що вони роблять з е, забрудненими пляшками і тими, які не можна переробити. Однак е, найкраще все ж таки хоча б частково. Все сміття ми не зможемо відсортувати е, правильно і переробити його так само правильно. Однак,
Ну тут, мені здається, відповідальність лягає саме на людей. Перед тим, як ми викидаємо сміття, треба все ж таки звернути увагу, щоб воно все було чисто, щоб воно все було там акуратно складено і викинуте. Правильно?
звісно, вся відповідальність наразі лежить на громадянах України. Тому що всі хочуть жити в чистій країні, щоб повітря було чистим, не було проблем зі здоров'ям. А наразі ті випаровування, які йдуть з сміття, сміттєзвалищ, вони несуть неймовірну шкоду на наше здоров'я.
А ми про це не задумуємося, на жаль.
Про це навіть ніхто не думає. Коли люди йдуть і викидають пакет зі сміттям взагалі ніяк не відсортованим, не відібраним на сухе вологе, вони, ну, спричиняють шкоду не тільки собі, а й всім навколишнім е, нав- навколишньому оточенню. Це і е, природа, і люди, і взагалі наше майбутнє.
Ну і тут треба а, мати повагу до тих людей, які потім уже в тій самій Стадниці сортують е, сміття, тому що їм своїми руками це все перебирати. Тому треба дбати і, і про них також. А, Владислава, скажи, будь ласка, от що не можна викидати в сухі відходи? Ми вже з тобою говорили, що це батарейки, ось, наприклад, термометри, скло.
Угу. Такі оці матеріали потрібно е, утилізовувати в спеціальних е, установах. Е,
Ла, а, ла, а лампочки, от коли в нас перегоріла лампа, що, що робити?
Викидати її також, також не можна.
Куди? Також не можна, так?
Її потрібно, потрібно знаходити мі... Ну, а, найкраще це їх збирати, а потім кудись заносити, а, шукати.
А от куди, куди заносити? От батарейки я бачила, є в багатьох магазинах ящики, куди можна їх ось здавати.
Угу.
А що робити ось так, з такими речами?
А, ну, ви можете подивитись а, мапу в нашому мобільному додатку, ми її поповнюємо. Там а, є саме а, пункти прийому таких засобів. Е, Тобто окремо буде і батарейки, і лампочки, і пляшки поліетилен. Коли люди поп- будуть сортувати, а потім будуть знати, куди його дівати, от тоді буде дійсно корисна справа.
А ось як бути з підгузниками? Тому що, наскільки мені відомо, один підгузник розкладається п'ятсот років. Ну, наприклад, у мене є знайомі, які вже почали відмовлятися від підгузників, а вони замовляють бавовняні.
З підгузниками я ще не стикався. В майбутньому це питання, до речі, приділю більше уваги, щоб знати, тому що дітей багато, підгузників також, і дійсно важливо знати, що і як.
Чи дійсно наші громадяни, вони е, ділять, чи, чи збільшується кількість людей, які поділяють сміття на сухі і на...
Безумовно, кожного разу збільшується. По-перше, а, акція «Зробимо Україну чистою разом», вона направлена не, не тільки на прибирання, а і на підвищення екологічної свідомості населення. А ми розповідаємо людям всю користь сортування сміття, чому це потрібно робити і що з ним робити далі. Якщо подивитися на а, збільшення відсотку м, саме а, перероблення сміття, наприклад, на тому ж а, заводі на Стадниці, а, як вони зазначили, у них зараз вже більше тридцяти відсотків а, це сміття йде на переробку.
Угу.
Таким чином, по-перше, люди стали, ну, це означає, що люди стали більше сортувати, і його стали сортувати більш якісно. І таким чином, ну, о, це показник. А, звісно, ми намагаємось долучати якомога більше. У нас є проект, називається School Recycling. А, це коли в школах встановлюють сміттєві баки для сортування сміття, а, на декілька фракцій. З-
Тобто вже зі школи діток починають вчити бережно відноситися до нашого середовища, в якому ми живемо.
Звісно. Так, ми зараз після двадцять дев'ятого квітня запланували е, розробити і реалізувати декілька проєктів саме по School Recycling, хоча б декілька найбільших шкіл. Для початку це буде бездоганно.
А дітки от з розумінням вони відносяться до, до цього? Вони розуміють?
Якраз таки діти ще більш всіх розуміють, тому що, а, звісно, вони зацікавлені у цьому.
Більше, ніж дорослі, так?
По-перше, для дітей вони, я не знаю, як так відбувається, вони це все сприймають більш позитивно. Ми плануємо встановити як мінімум три-чотири баки для сортування сміття і інформаційні дошки.
Угу.
Е, користь сортування, як правильно сортувати, і статистику.
Владислав, скажи, будь ласка, а ось чи є сенс відмовлятися від поліетиленових пакетів? Ось я розумію, що взагалі відмовитися це, мабуть, нереально, це дуже складно, але ось можна ж знайти альтернативу, пошити там еко-торбинки з тканини.
Я знаю, зараз в деяких африканських країнах повністю заборонили використовувати поліетиленові пакети.
У багатьох країнах вже забороняють просто...
А, і просто чому роблю наголос на Африку, у деяких людей є таке мислення, звісно, не у всіх. Але дехто думає, що Африка – це такий континент, де країни мало розвинені, і вони взагалі, ну, кажуть, відсталі.
Угу.
Це не так. Взагалі, деякі країни, вони на рівень вище, ніж країни в Європі. І відмова від поліетиленових пакетів – це дуже такий важливий крок для цілої країни.
Ну, а в нашому випадку в нас вже дійшло до абсурду те, що коли ти приходиш, купуєш паперові серветки, і тобі їх <laughs> до них додають ще й пакетик.
Так, і навіть ці серветки, вони в поліетиленові.
Поліетиленові, да. В нас, на жаль, у нас на даний момент все в поліетилену.
Так.
І е, змінити...
Однак є альтернатива. Альтернативу пропонують. Звісно, в... просто люди не задумуються над цим. А коли ви купуєте одноразові а, стакани і посуд, а, поряд лежать паперові такі ж самі стакани і ті ж самі тарілки. Вони не нам... Вони іноді можуть бути навіть дешевші, ніж а, пластикові.
Ну, свого досвіду можу сказати, я намагаюся відмовитись від поліетиленових торбинок. Я їх замінила на бавовняні з тканини, але коли ти приходиш до магазину, на жаль, не всі розуміють, для чого ти це робиш. Тому чи плануєте ви от дійсно робити якусь подалі просвітницьку таку діяльність, щоб, щоб донести до людей, от, можливо, будуть такі акції, саме лекції, щоб люди розуміли, наскільки це шкідливо?
Угу. Я також використовую а, такі а, пак-, саме сумки.
е, з тканини, е, використовують мої друзі. Я, ну, не знаю, в мене не було взагалі проблем. А якщо люди дивляться, то їм можна навіть пояснити. Е, Просто кажете, що ми це робимо, щоб зберегти наше майбутнє і не забруднювати е, наше навколишнє середовище цими пакетами.
Ну і плюс ми викидаємо гроші на вітер, коли купуємо пакети.
Звісно, один пакет коштує одну гривню або гривню п'ятдесят, а сумка коштує, ну, близько п'ятнадцять-двадцять гривень. При якщо подивитися, з- е, сумка буде слугувати, ну, декілька років, а пакети ми купуємо майже щодня. Е, І грошовий еквівалент там перевищує декілька сотень гривень. Тому, е, ну, можна вибрати самому е, на порівняння або зробити вибір е, в залежності від ем, саме користі е, екологічно чистого, екологічно чистої сумки.
Тобі дуже вдячна, що ти сьогодні прийшов до нас у студію.
Я запрошую всіх е, двадцять дев'ятого квітня о десятій ранку вийти на прибирання «Зробимо Україну чистою разом». Долучіться до найбільшого і наймасштабнішого прибирання в Україні. Окрім цього, також запрошуємо вас а, на екологічний фестиваль «Чистофест» двадцять дев'ятого квітня на площі Гагаріна біля Вінницького універмагу о п'ятнадцятій нуль нуль ми починаємо крутий концерт. Приходьте, вам буде цікаво.
Друзі, тож будьте свідомими і робіть своє місто чистим. Ну, а я нагадаю, що у нашій студії був Владислав Сірик.